Дитсадок – мій рідний дім, зручно й затишно у нім. Доброго дня, шановні дорослі! Привіт-привіт, мої сонячні зайчата! Сьогодні поговоримо про справжню чарівну країну, яку люблять відвідувати усі малюки. І це країна, яку ти не зустрінеш ні в казках, ні в мультиках. А до неї можна прийти разом з батьками. Усі малята добре знають, що дитячий садок – це маленька країна, де можна бавитися, розважатися та веселитися. А дбають про діток справжні чарівники та чарівниці. А чи добре ви їх знаєте, зараз перевіримо. Відгадайте загадки. Хто про вас в садочку дбає, вранці радо зустрічає, вчить свій рідний край любити, бути добрим і дружити. Хто вам книжку почитає, з вами в гру веселу грає, пожаліє, приголубить і як рідна мама любить. Молодці, вихователь. Вчить вона дітей співати, вправно вміло танцювати, вчить на інструментах грати, артистично виступати. Музичний керівник. Про здоров'я діток дбає, заболить щось оглядає, за вагою, зростом стежить, допоможе як належить. Так-так, медсестра. Він усіх дітей годує, страви їм смачні готує, щоб здоров'я гарне мали і швиденько підростали. Кухар, молодці. Вона в групі, наче бджілка, не присяде ні на мить, миє посуд, прибирає і за дітками глядить. Це наш любий помічник. Чистота в дворі й в садочку, бо з куточка до куточку все прибрали трудівниці. Тут вони як керівниці, підмітають, загортають, про порядок вміло дбають. Прибиральниці. Хто пере в садочку постіль і пухнасті рушники, ще й завзято все прасує, щоб раділи малюки. Розумашки, праля. Головна в садочку нашім, справ у неї безліч є, діток у садок приймає, все, що треба, дістає, в кожну групу завітає, лагідно всіх привітає, бо піклується про вас ця людина увесь час. Молодчинки, завідуюча.
На заняття завітає, вихователів навчає, щоб було дітям цікаво і щоб гралися немало, щоб знання чудові мали, в школу радо вирушали. Розумашки, методист. Які ж ви усі вправні та розумні? А чи знаєте ви, які речі належать кожному працівнику? Розгляньте на екрані картинки та знайдіть зайвий предмет. Ну що ж, готові? Почали? Хто скаже, що тут зайве? А що зайве у музичного керівника? Що зайве серед предметів помічника вихователя? Що зайве у прибиральниці? Що зайве помітили у вихователя? А у кухара? Що зайве у пралі? Що зайве тут? Які речі не належать методисту? Молодчинки ви, малята! А тепер зіграємо гру, з чого виготовлено. І перевіримо, чи ви знаєте, з чого зроблені ваші іграшки. Роздивіться, поміркуйте і скажіть, з чого ці іграшки? Розумашки, ці дерев'яні іграшки виготовлені з дерева. А ці іграшки з чого? Так, вони пошиті з тканини. З якого матеріалу виготовили ось ці іграшки? Молодчинки з пластику. І наостанок, з чого зроблені ось ці іграшки?
Правильно, з металу. Ви не перевершені, впоралися з усіма завданнями. Тепер у садочку чистота і порядок. А ви, діти, справжні знавці із країни дитячий садок. А тепер, малята, поміркуйте і скажіть, яку із перерахованих професій, що є у дитячому садку, ви обрали б для себе? Цікаво, цікаво. А чому ця професія вам так подобається? Дуже приємно. Обов'язково намалюйте портрет вашої улюбленої феї з дитячого садка та надсилайте нам у повідомленнях або ж у коментарях до цього відео. А зараз разом пригадаємо наших чарівників. Отож, хто готує усім їсточки? Кухар. Хто читає вам казки, навчає, розповідає цікаві історії? Вихователь. Хто у групі підтримує порядок та чистоту? Помічник вихователя, молодці. Хто навчає вас співати та бути актором? Музичний керівник. Хто наводить лад та порядок у садочку та на подвір'ї садка? Прибиральники. Хто усіх лікує, замазує ранки та слідкує за нашим здоров'ям? Медсестра. Хто дбає, аби нам було затишно, комфортно та зручно? Завідувач. Хто навчає вихователів та допомагає їм з підготовкою до занять? Методист. Хто пере та прасує усі рушнички та постільні білизни? Пралі. Молодчинки. Шановні дорослі, аби уникнути дитячого страху, перед тим, як іти у дитячий садок, обов'язково познайомте дитину з працівниками закладу. Відвідайте дитячий садок, огляньте, погуляйте по території дитячого закладу, відвідайте групу та познайомтеся з вихователем.
Нехай діти побачать, що у садочку безпечно, весело та цікаво. Я, як завжди, була рада зустрічі з вами. Бажаю вам гарного, вдалого та мирного дня. Бережіть себе. До побачення!